Чи можна оскаржити заповіт у суді? Це питання, воно часто виникає після смерті саме родича, тобто коли люди дізнаються вже, що їх позбавили спадщини, або що заповіт, ну, викликає, можливо, якісь навіть сумніви. І от багато хто думає, наприклад, якщо заповіт є, то все, от крапка. Насправді, ну, ні. Заповіт можна визнати недійсним, але треба розуміти, з яких підстав і як це в загальному робиться. Коли можна оскаржити заповіт? Почнемо з головного максимально. Дивіться, заповіт можна оскаржити в судовому порядку, якщо є підстави, визначені Цивільним кодексом України. А саме стаття тисяча двісті п'ятдесят сім, вона каже, що заповіт складений особою, яка не усвідомлювала значених своїх дій, наприклад, або не могла керувати ними і є недієздатна. Тобто, якщо на момент підписання цього заповіту людина перебувала у якомусь важкому психічному чи фізичному стані, можливо, приймала якісь сильні препарати, які впливали на її свідомість, або фактично вона в загальному, ну, не розуміла, що підписує. Це вже підстава для визнання заповіту недійсним. Інші підстави для оскарження. Перше – це порушення форми заповіту. Наприклад, якщо заповіт не був посвідчений нотаріусом або уповноваженою особою, це пряме порушення. Друге – це підробка підпису. Якщо є сумніви, що заповідач дійсно підписував документ, робиться почеркознавча експертиза просто. Тиск або тиск, обман або якийсь примус, так скажемо. Тобто, якщо людину змусили підписати заповіт, він також може бути визнаний недійсним. Четвертим у нас буде порушення прав обов'язків спадкоємців. Це, наприклад, неповнолітні діти можуть бути інваліди, або непрацездатні діти, батьки, або чоловік-дружина. Вони завжди мають право на частину спадщини, навіть якщо їх там не згадано в цьому заповіті. Як довести, що заповіт недійсний? Дивіться, щоб оскаржити заповіт, потрібно звернутися до суду про визнання його недійсним. Позов подається до спадкоємців, які отримали майно, або до нотаріуса, який відкрив спадкову справу по, по даній спадщині. До позову додаються свідоцтво про смерть спадкодавця, копія самого заповіту. Можна отримати у нотаріуса медичні довідки, історія хвороби, рецепти на сильнодіючі препарати, якщо людина їх вживала. Усе, що підтверджує стан людини на момент підписання. Показання свідків, сусіди, родичі, лікарі, можливо, результати експертиз, якщо підроблено підпис або, можливо, навіть дату. Хто має право звернутися до суду? Дивіться, звернутися може будь-яка особа, чиї права порушені заповітом. Спадкоємці за законом, утриманці, члени сім'ї або навіть особи, які вважаються, що заповіт був, ну, складений незаконно, так скажемо. І от важливий такий момент. Якщо людина померла нещодавно, тобто завжди радимо не тягнути, Краще звернутися до юриста, до види, до видачі свідоцтва про право на спадщину, бо потім, ну, відновлювати це вже буде склад-, набагато складніше в даній справі. Які ж, які ж помилки в загальному люди роблять? Люди не збирають, перше, перше найтиповіше, люди не збирають докази після смерті, а потім медичні документи, ну, вони можуть зникнути, втратитись і так далі. Тобто ситуації різні бувають. Друге, саме популярне, вважають, що нотаріус там сам перевіряє дійсність заповіту, але, ну, це не так, це робить тільки суд. Третє, пропускають строк позовної давності. Максимально популярне, максимально популярна помилка, я б так сказала. Просто є три роки від моменту, коли стало відомо про порушення права. Приклади, ну, люди зазвичай люблять, коли я от навожу приклади з практики. Ну, наприклад, мала, ми там мали клієнта, який, якому відмовили в спадщині. Бо заповіт був складений у лікарні, коли людина, ну, фактично, вона навіть не розмовляла там вже. І ми через суд довели недійсність. Дивіться, хто пише на рахунок, я перервусь хвилиночку, хто пише на рахунок консультації, ви можете написати нам в особисті повідомлення в шапці профілю або зателефонувати за номером телефону, який закріплений теж в шапці профілю. Тому повернемося трішечки до теми, перейдемо до частини, що робити, якщо заповіт вже от зареєстровано, наприклад. Якщо нотаріус вже видав свідоцтво про спадщину, ну це ще не біда така критична, так будемо говорити. Суд, визнавши заповіт недійсним, скасовує і це свідоцтво в тому числі, а майно підлягає перерозподілу між законними спадкоємцями, так скажемо. Тобто, навіть якщо майно вже переоформили, його можна повернути через суд. Як уникнути, бо багато хто каже, як уникнути суду, і в загальному, чи це можливо. Дуже велика частина людей просто бояться суду і так далі. Ну, найкраще просто, єдине, що я можу сказати тут, і, най, і найкращим варіантом буде просто домовитися між спадкоємцями мирно, спробувати врегулювати дане питання. Якщо є підстави сумніватися в заповіті, звичайно, але якщо хтось категорично відмовляється визнавати якісь очевидні просто порушення, тоді без суду, ну, просто не обійтись, чесно. Якщо ви бачите заповіт, який викликає якісь сумніви, ну, будь ласка, не панікуйте, тут не треба якийсь такий хаос розводити, бо він ще більше нагнітає, так скажемо. Тобто не панікуйте. Спочатку збираєте всі документи, зафіксуєте все письмово, обов'язково звертаєтеся до нас. Ми розуміємо, як правильно вибудувати якусь доказову базу вже. І все, тут головне не емоції, а певні юридичні кроки, які ми вже зробимо замість вас. І наостанок я скажу вам, якщо ви стикнулися з якоюсь подібною ситуацією, заповіт, спадщина, земля, пай, проблеми з нотаріусом, сусідом, орендарем, державним реєстратором, органом місцевого самоврядування. Тобто тут перелік може бути дуже великий. А ви завжди можете звернутися до нас в Земельний фонд України, написавши або в особисті повідомлення, або зателефонувавши за номером телефону, який прикріплений в шапці профілю. У нас працюють юристи, землевпорядники, адвокати, які спеціалізуються саме на земельних і спадкових справах. Вони допоможуть і підготувати позов для вас, і перевірити документи, зібрати докази, захистити ваші права, зокрема в суді. Тому, будь ласка, не втрачайте свій шанс, звертайтеся до професіоналів, бо земля і спадщина – це не просто якісь папери, це результат життя наших рідних, і ми маємо це берегти. На сьогодні мій ефірчик буде завершено. Я бажаю вам гарного та мирного вечора, і ми з вами зустрінемося вже на наступних ефірах, обговоримо ще якесь цікаве та популярне питання. Нагадаю, що за консультаціями пишете в особисті повідомлення або телефонуєте за номером телефону, який закріплений в шапці профілю.